Всім, дядьки, доброго дня. Уже не раз казав, не в одному своєму відео. Ну, зніму для вас відео, щоб щось було новеньке. Бо багато хто каже: Толік, де твої відео, як ти? <laughs> Слава Богу, живий здоровий. От для вас і зніму відео. Е, значить, повернемося. Давно я вже казав це, і ще раз повторюся. Е, якщо ви можете перевірити люфт на шківу, то, наприклад, проміжуточну шестерню, шестерню ви, в принципі, ніяк не перевірите. Хіба що, наприклад, в п'ятисотих серіях, так само чотириста вісімдесятих з катом, ви можете. Хоча, в принципі, чотирьохсота серія з Мерседесом. Ви можете відкрутити кришку насосної шестерні, так, вийняти шестерню і, напевно, телефон перегрівся на сонці. І ви можете перевірити люфт ось цієї шестерні. Отак от. На чотирьохсотій серії е, з Мерседесом не, не, не чіпайте оту, е, оту гайку, де з насосом. Ну, це ж ви розумієте, це для того, щоб вам перевірити люфт, вам треба буде, ну, в принципі, якщо шліци не вироблені на валу, то шестерня сюди нормально піде. Якщо шліци вироблені, то не так буде легко достати її, тому що там буде, з тієї сторони буде вал гідронасоса.
Як воно називається? Мені
Сусіди як потурбували. Надіюсь, я вам зрозуміло кажу, про що йде мова. І, значить, що, на шківу ви перевірили, шків з тієї сторони редуктора, на шківу ви перевірили, виняли насосну шестерню, взяли пальцями і полюфтили проміжутку. І якщо у вас проміжутка ходить отак, як тут, то дуже велика ймовірність, навіть не то, що дуже велика, а стовідсоткова, що буде капець вашим шестерням. Оце так. Ну і, в принципі, ну хіба що зовсім міні-міні-міні люфт.
Я вибачаюсь, а у вас не буде компресора качати?
Да. Да, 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 есть, есть. І так, продовжимо. Значить, дивіться, ось такий люфт на шестерні. Дивіться. Це, це дуже критично, це просто, це просто вчасно зняли редуктор. І, значить, дивіться, що стається, коли такий люфт на шестерні. Хотів вам показати. Ось. Ось, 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 ось. Бачите, ось. Щоб не було видно. Ось тут. Ось тут. Бачите, такі полосочки, ось, ось така шила немає. Така полосочка на середині зуба появляється. Оце проміжутка вже починає вигризати зуб.
От проміжутка починає вигризати зуб. Із-за того, що йде перекос. І тоді вона робить дуже велику шкоду. О, до речі, у мене є явний приклад, що вона робить. Тут, дивіться, ще краще видно. Ось. Ось. Бачите, що робить проміжутка з шестернями? Ось. Бачите? Отаку робить шкоду. Це дивіться, я ще ж, ну не знаю, вірите ви мені, не вірите, я вам покажу. Бачите, ще дивіться, регулювання не трогнута. Ось, бачите, заштопорено. Оце ця шестерня, вона відіграє, можна сказати, найбільшу роль, вона найбільше шкоди робить. Так, і зараз вам показую, показую вам, що стається, коли вона так оце косить, що відбувається з зубами. А з зубами відбувається, дивіться, ось таке. Бачите? Оце таку шкоду робить проміжутка, коли нема регулювання, коли вона так тіліпошиться. Вал. Ну там теж, якщо прокрутити, там те саме. Де воно, де воно зараз, зараз, зараз. А ось, опа. Ось, бачите. Оце робота проміжутки. Все, дядьки, надіюсь, ви мене зрозуміли. Будьте обережними. Не забувайте про профілактику. Ну, косіть, працюйте, заробляйте. Телефонуйте, заїжджайте. <laughs>
Номер нуль дев'яносто три шістсот одинадцять. Ні, ні, ні.
Ні, ну що ти неправильний номер даєш. нуль дев'яносто три нуль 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 три шість один. Да?
Да.
<laughs> У вас мої маленькі помічники приймуть.
За дуриками.
Приймете? Приймете в гості.
Да.
<laughs> Нехай дядьки приїжджають, да?
Да.
Добре.
Потом.
Дядьки, я просто змушений вам це зазняти і показати. Подивіться, наскільки вчасно людина привезла редуктор. Ну, прислала точніше. Гляньте, я вибив проміжуточний вал, витягую, тут посипалося. Подивіться, ось підшипники. А де ж? А ролики, воно диви, диви.
Дивись. Диви.
Це просто капець. Ви уявляєте, як фортануло власнику?
Ну тут уже якби дивись, глянь. Тут уже якесь лохміття.
Це просто, я просто в шоці.
Стружка диви яка.
Дивіться.
Все, тут уже розсипалося щось.
А знаєте, що було б ще класно, якби, наприклад, завчасно робили профілактику, ну, наприклад, зимою, так? То, якщо вдруг комусь потрібно робити шестерні, я просив би товариша, і він би робив шестерні, оце місце під підшипник не тридцять двісті вісім, а тридцять триста вісім. Вони вже в деяких п'ятисотих серіях ідуть більші, типу як рекламація, так розумію, була, чи що, більші, вони сильніші. Е- бо тут тридцять двісті вісім вони ось такі. А тридцять триста вісім вони, ну, не скажу, що в два рази більше, але вони такі, вони добротніші, вони реально більші. Розумієте?
Бо, як правило, коли в сезон, то шестерні робляться дуже швидко, робляться по оригіналу. Бо якщо ставить замість, ну, наприклад, якщо навіть цю шестерню розточить, то треба ще вал розтачувати. В принципі, це можна і зараз зробити, але трошки більше часу займе. Якщо на це клієнт піде, то це можна зробити. Ось воно, ось воно. Оце така справа. Да, я просто, чесно кажучи, я просто в шоці. Наскільки людина фартова. І це, це радує.